Так зараз виглядає село Руські Тишки. Населений пункт звільнили від російської окупації трохи більше року тому. Цілі будинки тут – велика рідкість. Дім і двір Івана сильно розбиті, але він повернувся, щоб відновити, що зможе. На його вулиці зараз живуть усього троє людей.
Оце він прилетів. Це тут один. Там далі то ладно вже. І ще є, да. Оце за один прильотик дев'ять сквозних. Газ — це вже головне, вже що то можна кушать приготувати, да. А там уже буде видно. Да. А ну а світло вже. То на начали там в Тишках уже ж начали делать, да.
У Руських Тишках зараз живе більше тисячі людей. Вже кілька місяців, як у селі відремонтували газову мережу. І це одна з причин, чому люди потроху повертаються додому. Аварійні бригади в перші місяці після звільнення для оперативної подачі газу розбите буквально латали. Працювали крок у крок після саперів. Тепер же капітально ремонтують і модернізують відновлені ділянки.
Воно було відремонтовано, але так як воно було сильно пошкоджено, ми замінили Г Р П на Ш Р П, встановлення от, нового обладнання. Дуже великий був масштаб, починає з самих циркунів, закінчує границею. Дуже великий масштаб, я навіть не знаю, скільки це було кілометрів газопроводів, яких ми встановили. Цей шкаф, в ньому встановлено новітнє обладнання, яке дозволяє нам держати в системі стабільно тиск і в разі влучання ворожого боєприпасу і пошкодження газопроводу дає своєчасно зупинити подачу газу в газові мережі.
Щойно мешканці повертаються, газовики перевіряють мережу, за потреби ремонтують і підключають газ. Із газом вже тисяча абонентів.
Попало так, що чоловік був тут, якраз були тут газовщики. Він звернувся до них і зробили.
Руйнування будинків і інфраструктури в селі оцінюють на дев'яносто відсотків, тому багатьох мешканців у Руських Тишках ще довго не буде. Віктору подали газ за півгодини роботи, і він одразу гріє воду, напоїти ремонтників чаєм.
Чай или кофе, что-нибудь будем. Потом сало с цибулей нажарю. И что мне еще? Помидоры есть, томатный сок есть. Все. Я доволен, все, жизнь, жизнь, ну, я не знаю, возрождается.
Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.